Вітаємо вас на кафедрі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю. Це місце, де ваші ідеї втілюються в реальність. Вже двадцять років кафедра готує провідних спеціалістів медійного простору. Наші викладачі – це кандидати та доктори наук, журналісти, які мають неоцінений досвід у медіа і готові ділитися з вами своїми знаннями. Вони навчать вас створювати якісний контент, писати матеріали різних жанрів журналістики, робити справжні телевізійні сюжети чи радіопрограми, досліджувати медійний простір України та світу. Навчання на кафедрі завжди захоплююче та цікаве, адже студенти мають змогу працювати та створювати цікавий медійний контент. Кафедра пропонує спробувати себе у різних сферах журналістики. У нас функціонує радіостудія «Юнітон», професійна телевізійна студія, гуртки фотожурналістика, репортер, медіаграмотність, незламні олівці та багато іншого. Наша кафедра тісно співпрацює із медіа-центром університету, що дає змогу готувати професійні журналістські матеріали університетського рівня. Кафедра дає можливість проходити стажування в провідних онлайн та друкованих виданнях, на радіо, телебаченні, інформагенціях, прес-службах держустанов та організацій усієї країни. Тут ви зможете поспілкуватись зі справжніми професіоналами своєї справи, зустрітись із випускниками кафедри та перейняти їх неоцінений досвід. Наші випускники – це успішні професіонали, які працюють у кращих медіа, рекламних агентствах та піар-компаніях. Приєднуйтесь до нас на кафедрі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю. Творіть своє майбутнє вже сьогодні.